Добрий день, дорогенькі мої дітки і дорослі. У нас з вами за вікнами зима, за вікнами сніг і холод. Здавалось би, ну що в такий час можна хорошого знайти, а? А хороше знайти можна дуже багато. Сидиш коло теплого котика, він тобі гріє бік чи животик. І під цю зиму хочеться розказати якусь таку зимову казочку хорошу. Я згадав казочку із свого дитинства. До речі, цю казку записали, не написали, а записали брати Грім. Це такі німецькі казкарі, такі, як я, український казкар, лірник, а вони були німецькі казкарі. Вони щось самі вигадували, але в основному записували казки і там свої такі фарбами розфарбовували, такими національними, можна сказати. Так от, казка німецького народу називається «Пані Метелиця». М-м. Колись десь та в одному селі чи невеличкому містечку жив був собі чоловік. Хата в нього була гарна, сам побудував, садок, криниця в садочку. Ну, хороше життя було. Тільки був він удівцем. Була в нього жінка і захворіла та померла. Лишилася в нього дочка. Дочка була маленькою, але росла, батько її любив, виховував. Ну, але, знаєте, літа йдуть, чоловікові треба дружини, жінку треба, якусь затишку в домі, та й про майбутнє подумати. Ну, і так трапилося, що стала до нього в гості зачащати сусідка, яка теж була сама, теж лишилася вдовою, і ніби так, то зайде пиріжочка якогось принесе, то погомоніти, то слово за слово. І так за кілька років вже так він з нею здружився, зблизився та й подумав, а чому мені з нею не одружитися? Ну так, а в неї була своя дочка. Ну, він собі по-батьківськи такий кебеті, так як і я собі думаю, ну от в неї дитина, в мене дитина, буду дружити, разом веселіше буде. І одружився він вдруге. І взяв заміж за себе, попросив цю сусідку. Одружилися вони, і вона зі своїми бебехами <laughs> переїхала до нього жити. А треба вам сказати, що вона була насправді лихою людиною, заздрісною. Поки вона ходила то в гості, пиріжечки носила, всяке таке, то вона була така добренька, та цю дитину, дочку батьку так та приголубить, колись і по голівці, та бубличка якогось дать. А як уже вона стала повноправною господиною в хаті, е-е-е, все помінялося, геть чисто все. Свою дочку, божечки, як вона любить, і приголубить, і поцьомає. А батькову дочку не злюбила. Саму тяжку роботу на неї спихує. І прибирати, і, і, і камін топити, і їсти варити, і все, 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 та одна дитина тягне на собі.
Її дочка лежить на перинах та смачненькі цукерочки їй запихаються, та рогалики. А батькова дочка бідна, нещасна, ходить, там така вже і, і, і брудна, і нема кому їй сорочинки попрати чи нагодувати її. І так от часи йдуть, рік за роком, час минає. І якось уже мачуха та посилає дочку батькову, це свою пасербицю, прясти. Отам, каже, сядь у садочку та й пряди. Дали їй веретено, ну і та ж старається. Коли же нитки так, оце нитки випрядає на веретено, крутить його. І вона так старалася, так старалася, а якось так не загледіла, що взяла і випадково тим веретеном пальця вколола. Та й замурзала і ті, ті нитки кров'ю своєю, і те веретено. Думаю, що ж робити? Пішла до, до мачухи, каже, мамо, вона як порядна дитина, маму її називала. Мамо, що робити? Дивіться, я все забруднила. Та як розлютила, то це ти таку шкоду в хаті робиш. Батько ще не знає. Ану геть, гайда, мий, що хоч роби, щоб чисте було. Вигнала з хати, ще шийків надавала. Пішла та бідна дитина, божечки. Куди? Ну, пішла до криниці. Та й давай в тій, з тої криниці водички черпати, та й мити, мити, та й якось не загледілася, послизнулася, та й бовт ту криницю і впала. А, думала, що втопилася. Коли відкриває очі, а вона сидить на зеленій травичці. Небо над нею синє, сонечко сяє. Де я опинилася? Тільки тако вгорі ніби видно трошечки тако, як цямринку від колодязя. Стала вона йти шукати, де ж тут кого знайти, як вибратися. А там стежинка, вона по цій стежинці йде, дивиться, стоїть пічечка, а в пічці випікаються пиріжки. І пічка каже: дівчинко, мила, дорогенька, повитягай пиріжечки, бо підгорять, пропадуть. Зараз, зараз, пічечко. Вона до роботи звична дитинка. Підійшла, ту пічечку відкрила, пиріжки повитягала, поскладала на купку, їх там яєчко було, вона розбовтала, позмазувала, щоб гарні блищали були. Пічечку почистила, пішла далі. По стежинці йде, а там ялинка. А коло ялинки грушка, а далі яблунька, а далі там цілий сад. А найкраще із цих всіх дерев яблунька, на ній великі червоні яблука, отакенні. І яблунька каже: дівчинко, позбирай яблучка, бо гілки донизу хиляться, сили немає, обламаються. Та дитина підійшла, всі яблучка позбирала, поскладала на купку, яблуньку підчистила, пішла далі. І виводить її стежинка до великого красивого будинку. А з вікна виглядає жінка.
Така гарна, повненька, в білій шапочці, фартушку. Каже, дитино, ти звідки тут взялася? Вона й каже, так і так, я впала в криницю. То тобі там добре було на горі? Та ні, каже, мене там так ображали, я мачуха така зла в мене. То лишайся в мене, каже жінка. Я пані метелиця. Будеш мені допомагати, жити в мене. Задача в тебе буде проста. Будеш збивати мою перину і мої подушки. Та так добре збивай, щоб пір'я летіло. Коли в мене тут пір'я і пух летить, то на землі сніг іде. Погодилась дівчинка, залишилась. Живе у пані метелиці, як у Бога за пазухою. Збиває подушки, перину, пір'я летить. Живе, нічим не тужиться, їсть добре, ніхто її не ображає, висипається. Але минув час, їй сумувати стала за батьком, за світом нашим. Та стала проситися, може, я додому повернуся. Ну, пані метелиця каже, повертайся, я тебе довго тримати не можу. Але за те, що ти мені гарно допомагала, слугувала, я тебе нагороджу. Іди і в воротах зупинись. Пішла дівчинка, в воротах зупинилася, а зверху, як посипалось на неї золото, срібло, стільки всяких коштовностей, вона вся стала в вбранні гарному. Іде вся в золоті, в діамантах. Підходить, а там коло яблуньки яблучка її дожидаються, ще й з нею, ще й яблучок з собою взяла. Дійшла до пічечки, ще й пиріжків набрала. Підійшла до тої цамринки, її нагору і винесла. А батько чекав її, чекав, та й зовсім посивів, чекаючи. А тут вона в хату заходить, та в діамантах, та в багатстві. А півник вискочив на горище, та на весь світ кричить: батькова дочка прийшла, багатство принесла. Тут уже мачуха розлютилася, де це ти, де це ти таке набрала? Вкрала, може? Де там, мамо, я не вкрала. Та розказала, як це було. Тоді мачуха свою дочку посилає, вкинула веретено і скинула її в ту криницю. Материна дочка пішла по тій стежинці, доходить до пічечки та її просить: витягни пиріжечки, бо підсмажать. А й так згорять. Пішла, вона до роботи незвична. Доходить до ялинки, до яблуньки. Яблунька просить: обтруси яблучка. Та так, постоять, зламаєшся без мене. Приходить до пані метелиці. Пані метелиця каже: дівчинка, ти чого тут? Звідки ти взялась? Я, каже, прийшла за золотом, за діамантами. А пані метелиця каже: ну, послужи мені, збий перину, збий подушечки, щоб сніг пішов на горі. Попробувала та ледащиця трусити, а воно холодне, руки мерзнуть. Покинула так, нічого не трусила. Я вже заробила. Ну, раз заробила, каже пані метелиця, то йди, отримуй свою нагороду, стань в воротях. Пішла та дівчина, стала в воротях, а на неї стільки сміття всякого нападало, Боже, смола налилася, йде, вона така в пір'ї, в смолі.
Дійшла до яблуньки, а там тільки гнилички лежать. Нагору вибралася, іде додому, сліди смоляні залишає. А півник вискочив на гору та й кричить: "Ай, бабина дочка прийшла, та тільки сміття смолу з собою принесла". Батько як вийшов, каже: "А ви такі? Мою дитину ображали, а самі нічого до пуття робити не можете", та й вигнав їх з хати. А сам свою дочку живе щасливо. Вам казочка, мені бублички в'язочка. А для вас буде завдання. Намалюйте мені картинки про цю казочку. І про пані Метелицю, і про перину, і про яблуньку, і про пічечку. Чекаю ваших листів, діточки. Дякую вам, до побачення.